Вітаю вас, брати і сестри, дорогі друзі, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, Його словами: мир вам! Слава Ісусу Христу! Ми маємо чудове, надихаюче зібрання, поклоніння нашому Господу, всемогутньому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому в гарних умовах. Це надихає, це підбадьорює нас, це спонукає наше серце наповнюватись Божою силою і бути вдячним Йому. Користуючись нагодою, я хочу передати щирі вітання від Валерія Антонюка, подякувати вам за ваші молитви, за вашу працю, за служіння, за поклоніння Богу, служіння один одному і благовістя людям, які є навколо, і турботу про їхні потреби. Це є дуже добре свідчення про те, що ми не просто словами, що ми не просто, коли збираємось разом, поклоняючись Богу, це є частина поклоніння. Але воно не обмежується, поки ми зібрані тут. Воно продовжується, коли ми слухаємо Боже Слово. Воно продовжується, коли почуті істини ми практикуємо в нашому житті, в особистому духовному зростанні, в спілкуванні в нашій сім'ї, з сусідами, в нашому місті. І це є важливо те, що наскільки Боже благословіння ми можемо нести для оточуючого світу. Але постає дуже серйозне, логічне питання через обставини життя, яке кидає виклик сьогодні для кожного із нас. А як нам дійсно жити в такий непростий військовий час, для того, щоб поклоніння не зменшувалось, щоб воно зростало, щоб воно збільшувалось, щоб воно було більш жвавішим, щоб воно було більш гарячішим, щоб воно було більше в ревності служінні Господу, щоб воно не згасало. Кілька хвилин нашої уваги хочу якраз пороздумувати на цю важливу тему в контексті служіння. Сьогодні в нас є свято, ми будемо бачити наших братів, сестер, які сказали так в служінні Господу, своєму покликанні на дияконське служіння. Але де кожному із нас, і їм в тому числі, мати глибоку силу для того, щоб звершувати працю, до якої кличе наш Господь, кличе кожного із нас. Я хочу говорити про поклоніння, яке не згасає. Не згасає в темряві, не згасає навіть в боротьбі. І неважливо, яка є боротьба, зовнішні обставини чи внутрішня з гріхом.
Текст, який ми прочитаємо, це є 26-й псалом, який для багатьох людей в період війни став натхненням і підбадьоренням для незгасаючого поклоніння, який дає силу в Божій присутності, усвідомленні в своєму житті прославляти Бога. Я хочу прочитати цей псалом, і на чотирьох важливих істинах ми зупинимось, які відкриють нам шлях, стверджувати будуть нас, як жити і служити Богу, поклонятись Йому, коли навколо темрява, і щоб наше світло не згасало, а було ще яскравішим. Господь моє світло і моє спасіння, кого мені боятись? Господь захисник мого життя, кого маю лякатись? Коли підуть на мене злочинці, аби пожерти моє тіло, то мої переслідувачі й вороги спотикнуться й попадають. І хоч би взяв би мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі. Адже Він сховає мене в своєму наметі в день недолі, Він заховає мене в потаємному місці своєї скинії, підніме мене на скелю. Тепер же піднесеться моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертви з радісною хвалою. Я буду співати і грати Господеві. Почуй, Господи, мій голос, коли я буду кликати, і помилуй мене, і дай мені відповідь. Під Твоїм натхненням моє серце почуло: шукайте мого обличчя. Тому я, Господи, справді шукатиму Твого обличчя. Не закривай від мене свого обличчя і не відвертайся в гніві від раба свого. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Господи, навчай мене Твоєї дороги, і задля моїх ворогів провадь мене прямою стежкою, не видай мене на призволяще моїм ворогам, бо проти мене повстали фальшиві свідки, що палають насильством. Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих. Отож, надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа. Напевно, в цьому псалмі ми дуже добре пам'ятаємо перші і останні вірші. Останні віршики дуже часто бажаємо для того, щоб Комусь побажання, чи в день народження, чи в особливу подію. Будь мужнім, надійся на Господа, нехай зміцняється твоє серце, покладайся на Господа. Але як дойти до такого стану? Як жити в такій силі, як жити в такому поклонінні, є один визначальний факт для нашого життя. І це є перший вірш. Він ніби як заголовок і основу, фундамент кладе нашого поклоніння, яке сяє в темряві. Господь моє світло і моє спасіння. Кого мені лякатись? Кого я буду боятись? Господь є захисник мого життя. Давид ставить собі запитання важкі періоди свого життя, і він сам дає відповідь. Дорогий друже, брат, сестра, а що сьогодні є твоїм світлом? Чи є світлом твої очікування? Чи є твоїм світлом сьогодні Слово Боже? Чи є твоїм світлом твої амбіції, певні переживання? Або хто є твоїм світлом? І тільки одна особа, яка володіє самим цінним світлом в усі часи, в усі віки і в усі періоди життя. І цією особою є Ісус Христос, який сказав, що я є світло для світу, і хто піде за мною, той не залишиться в темряві гріха, але буде мати світло життя. Євангелія від Івана 8:12, там сказав Христос так. Сьогодні ми є відображенням Божого світла. Сьогодні ми є тим світильником з біблійних часів, оцією лампадкою, яка світить і в темряві є навколо, але хоча б запальничка, сірник, свічечка, і вона вже освітлює темряву. І чим більше, густіша темрява, тим незначна кількість світла, вона дуже є значима. Яка користь буде, якщо я навіть яскраву лампу тут засвітю, коли в залі світло, коли на вулиці сонце? Але цінність світла якраз є, коли темрява. І як недоречно, коли воно згасає. Є факт життя, Господь моє світло, моє спасіння. І тоді питання, кого я буду боятися? Кого мені лякатись? Якраз ця істина, яка проголошує і дає відповідь на наше життя. Це не означає, що ми будемо абсолютно безстрашні. Ми будемо мати страх як інстинкт самозбереження, як відповідальність у своєму житті, як те, щоб бути обачним, хоча б бути такими, що інколи інструкцію читають, як вмикати ті чи інші побутові прилади електричні в своєму житті. На жаль, ми її читаємо, коли вже щось задиміло і зірвалося, або проводка спортилась, чи лічильник вибило.
Ці речі можна поправити. Але коли люди до свого життя ігнорують Божі настанови в своєму житті, тоді набагато є більших наслідків і проблем. Кого ми будемо лякатись? Є різні страхи і переживання, але Бог дає те, що в нас немає постійного стану тривоги. У нас немає постійного жаху, який налягає на нашу душу, на наше серце, як постійний стан. Чому? Тому що є факт темряви переживання, Господь, Його присутність є світлом. І тому Давид говорить, хоча взяв би мене в облогу ворожий табір, моє серце не злякається, навіть якщо підуть проти мене війною. І коли ми роздумуємо про ці важливі речі, цінності нашого життя, вони якраз випробовують і вказують нам, що саме через надію і прагнення до Бога, і молитву ми маємо гарантію для нашого життя. Саме от такі речі, надія на Бога. А на що я можу надіятись? На Слово Боже? Але де є гарантія, що я можу покладатись дійсно надією на Слово Боже? Дуже просто ми можемо сказати про те, що таке є надія. Надія – це здатність побачити сонце за хмарами. Можливо, не такий яскравий день і темні окуляри не потрібно одягати. Але трошки видно. Надія – це здатність побачити, що там за хмарами є сонце. Надія – це здатність очікування того, що вранці Божа милість, вона знову оновиться. Якщо вона не оновиться буквально фізично в моєму житті, земному, то прийде час вічності, що я буду з Богом. І тому, коли ми роздумуємо про Божу надію, то ми розуміємо, що є підстава для нашої надії, тому що Бог спасає, що Він перемагає, що Бог оберігає. І навіть якщо весь ворожий табір оточить мене або набагато більших проблем наляжуть на мене, то Давид каже, я надіюсь на Бога. І він надіявся на Бога, на його уповання, коли був перед Голіафом. Він надіявся на Бога, коли мав гоніння і переслідування від Саула. Надія не покидала його серце, коли Давид згрішив, тому що Господь є його світлом, і він йшов до цього світла. Дуже важливо пам'ятати про те, що другим важливим фактором в нашому житті це є надія на Бога, яка виражає наше прагнення. Зазвичай те, на що ми надіємось, зазвичай те, до чого ми прагнемо в нашому житті, воно є в основі нашої надії.
І тому 26-й псалом говорить про те, що одного прошу я в Господа і одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати де? В Господньому домі. Сьогодні Господній дім – це не будівля, це не організація, це не певна структура, це є церква Ісуса Христа. Це віруючі відроджені люди, які збираються разом для того, щоб спільно поклонятись Богу, служити один одному і свідчити неспасенному світу про надію спасіння, яке є в Ісусі Христі, і Біблія називає це благовістям. Це є триєдине завдання церкви, і це є дім Божий. І Давид говорить: одного прошу я в Господа і одного прагну. Я хочу, щоб кожен із нас сьогодні поставив для себе одне запитання. А яке є моє найбільше прагнення? Можете вдома навіть посидіти в тиші, помолитись, і навіть буде краще, якщо запишете відповідь на це запитання. Яке моє в житті найбільше прагнення? Окрім того, щоб закінчилась війна, прийшла перемога. Яке моє найбільше прагнення в контексті цінностей Слова Божого, в контексті земного життя, волі Божої, Божого покликання в моєму житті? Як воно виражається одним реченням? Да, ми можемо сказати, вірити в Бога, служити Йому, догодити Йому, але в чому це виражається в моєму контексті? І Давид каже, моє найбільше прагнення – бути в центрі волі Божої, бути в Божому домі. Я часто чую цю фразу, щоб життя і служіння, покликання наше було в центрі волі Божої. Тільки ніхто не може сказати, а де цей центр волі Божої? Ми можемо знайти географічний центр певної території, ми можемо побачити центр міста. Я дуже просто відповідаю на запитання. Центр волі Божої для Давида був тоді, коли він вийшов перед Голіафом. І він знав від Бога, що він має зробити, перемогти того, хто зневажає Божий народ і зневажає Бога. Центром Божої волі для Даниїла, знаєте, де було де місце? Коли він невпинно молився Богу, незалежно на виданий наказ, що кожен, хто буде просити не в царя, буде знищений. Але центр волі Божої для Даниїла був там, в рові, з левами. Де був центр волі Божої в служінні Ісуса Христа? В Гефсиманії і на Голгофі. Отій кам'яній могилі, де Воскресіння Ісуса Христа ми будемо святкувати, що Він воскрес. Торжество життя, перемоги над смертю, над гріхом. Оце є центр волі Божої. Якщо багато інших біблійних текстів і Божих людей побачити, що саме найскладніші моменти їхнього життя, то був центр волі Божої. І знаєте чому? Не тому, що Бог не любить нас і допускає проблеми, а тому, що, допускаючи проблеми, Він в цих проблемах хоче прославитись і змінити нас, і дати свідчення про себе для слави своєї. І тому Давид каже, я цього прагну.
Роздумувати про Бога, що Він хоче від мене, і відчувати Божий захист і Божу дію. І третє – це молитва. Як ми молимось? Якщо подивитися на цей псалом, як молиться Давид, він вживає такі дієслова, які спонукають до дії: «Почуй мене, прийми мене, навчи мене, навчай мене твоєї дороги, провадь мене прямою стежкою. Почуй, Господи, мій голос». І прагнення Давида в тому, щоб виражати славу і велич Божу, і дякувати за Божий захист, який Він дає для нього в його житті. І останнє, на чому ми зупинимось, це зміцнення в Бозі. Оцей останній вірш, який говорить нам про те, що як заклики повеління: надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє, покладайся на Господа. Я хочу це побажання залишити для наших братів і сестер, яких ми будемо рукопокладати на дияконське служіння, на працю Божу. Я хочу залишити це побажання для кожного із вас, для кожного члена церкви, для пасторів, для лідерів, для кожного члена церкви. Надійтесь на Господа, будьте мужніми, нехай зміцняється серце ваше і покладайтесь на Господа. Світіть в цій темряві живим поклонінням. Тому що саме поклоніння відповідає на запитання, як мені мати силу, як мені бути мужнім. Молодь в сучасному світі говорить про те, шукає можливості, як бути ресурсним. Але де ти візьмеш ці ресурси, щоб твій каганець не погас? Де знайти ту оливу, де знайти те наповнення, де знайти ту енергію, яка завжди буде палати в нас поклонінням Богу? В глибокому, особистому шануванні Бога. Тому поклоніння Богу – це визнання того, хто Він є. Поклоніння – це є той запал та сила і ресурс, яке дає наше серце спроможним зробити те, що Бог хоче від нас. Які б не були обставини життя навколо нас, ми завжди маємо можливість бути в Божій присутності. Ніхто в нас її не забере. Але в цій присутності ми можемо переживати силу і славу Божу. І вона є набагато величніша, ніж просто події повсякденного життя. І в нашому серці Бог дає надію, захист і перемогу. Нехай Господь в цьому рясно благословить кожного із нас, щоб наше життя і служіння, наша праця, як живе поклоніння перед Богом, ніколи не згасало, але досягало своєї цілі – славити Бога. Амінь. Амінь. Слава Богу.